Наполеон Динаміт, Лебовський, Кіт у чоботях, Френк Абігнейл, Леон, Ганс Ланда чи Хоумлендер. Що може об'єднувати тупенького підлітка з кілером чи безтурботного пацифіста з божевільним нацистом? Навряд чи це життєве кредо чи якісь цінності, а от білий чистий напій пасує кожному з цих героїв. Так, саме молоко. Зрозуміло, чому його питимуть школярі, дорослі безтурботні чи персонажі з мультфільмів. Але те, що дитячий напій став символом найжорстокіших лиходіїв у кіно, можна вважати чимось неочевидним та досить нетривіальним. Важко дати одне загальне пояснення цьому факту, а от розібрати символізм молока у випадках з різними лиходіями ми точно зможемо. В першу чергу всі ми знаємо молоко як одну з важливих складових дитинства та юності. Молоко – це головний продукт малюків. Це каші, пластівці, коктейлі, млинці та просто безліч улюбленої їжі, яка тісно пов'язана з ранішнім життєвим періодом. Так само усі ми знаємо відомий стереотип, що молоко потрібно ледь не кожній тварині, а котиків, які його мило п'ють, ми постійно зустрічаємо у мультфільмах, фільмах та рекламах. Воно підкреслює підлітковий вік персонажів, як у «Механічному апельсині» чи «Впіймай мене, якщо зможеш»,
Would you like a drink after takeoff?
Milk?
чим демонструє абсурдність героя, який є одним із найвидатніших аферистів століття у якісь 16 років, або ж персонажа, який вже підлітком обожнює жорстокість та насилля. Так само молоко сигналізує про дитину всередині здорових дядьків, як у випадку з Бурганді у фільмі «Телеведучий»,
It's so damn hot. Milk was a bad choice.
або ж з друзями дитинства у фільмі «Однокласники». Воно виступає методом підкату до однокласниці у фільмі «Наполеон Динаміт».
I see you're drinking 1%. Is that because you think you're fat? Because you're not. You could be drinking whole if you wanted to.
Так чи інакше, молоко говорить про невинність, чистоту, безтурботність чи навіть якусь дурнуватість. І от цей самий напій, який вважається дитячим, кіно зробило напоєм справжнього зла. Як виявилося, безжальних вбивць не обов'язково прив'язувати до дорослих напоїв – вино, пиво чи віскі. Дайте їм просто склянку молока, і ця іронія зробить з них по-справжньому моторошних чуваків. Дуже просто і навіть дещо примітивно зобразити крутого злого дядьку під градусом з пляшкою пивка чи склянкою віскі. А от створити мега жорстокого нациста, який замість вина обирає молоко, ось це дійсно рішення. Ганс Ланда п'є його і цим самим немов поглинає чистоту та добро, що цілком відповідає його ролі в цьому житті. Він добре знаний мисливець на євреїв, який має репутацію стриманого, обережного та непохитного німця. Тож вибір на користь безалкогольного та доволі корисного напою з вмістом кальцію цілком відповідає характеру персонажа. Молоко є чи не найголовнішим продуктом сім'ї фермера. Ганс Ланда ніби проявляє повагу, обираючи саме молоко, та водночас дає зрозуміти, що всю вашу працю він може просто поглинути. У контексті фільму молоко також є важливим елементом у зв'язку між сценами та героями. У цій же початковій сцені Ганс Ланда відпускає єдину дівчину з сім'ї, а вже потім через деякий час зустрічає її та замовляє їй склянку молока.
Shoshana!
Et pour la demoiselle.
Un verre de lait.
Чим ніби обережно показує, що він згадав цю дівчину. Це викликає сильну напругу. Але дуже ймовірно, що це звичайне співпадіння. Тарантіно завжди створює сцени, які не мають конкретного пояснення, проте дозволяють по-різному це інтерпретувати. У фільмі братів Коен «Старим тут не місце» молоко стає напоєм надзвичайно моторошного та холоднокровного вбивці. Антон Чігур майже не говорить, вбиває унікальною зброєю та вирішує питання, підкинувши монетку. У фільмі він приходить в дім до Моса, намагаючись знайти його та валізу грошей. І хоч він не знаходить свою жертву, здається, що молочко стало навіть кращою знахідкою. Яким би небезпечним типом ти не був, ти не можеш заперечити насолоду від ніжного та дитячого напою. Але конкретно в цій ситуації Антон Чігур ніби намагається побачити життя очима звичайної людини, ким власне і є сам Мос. Як ми знаємо, Чігур – це соціопатична особистість, позбавлена почуттів та емпатії до всього навколо. Тож, щоб зрозуміти сутність живої істоти, йому доводиться пити напій, який є важливим у житті кожної людини. Крім цього, молоко у фільмі ніби символізує життя, адже молоко пив Чігур і вижив. Те саме молоко пив шериф Ед Том Белл і теж вижив. А от доля Моса, який у схожій сцені вибрав саме пиво, склалася дещо по-іншому. Збочений Хоумлендер, який вбиває людей просто так та дрочить на місто з високої місцини. Чого цьому божевільному не вистачає? Звісно ж, молока. А те, як він його п'є та ставиться до нього, лише підкреслює проблеми з головою. Насправді ж Хоумлендер не мав сім'ї та батьків і зростав під пильним наглядом лікарів та вчених. А молоко – це один із шляхів заповнення цієї прогалини у вигляді відсутності справжньої матері. Це про дитинство, якого у Хомлендера ніколи не було. Конфлікт всередині цього персонажа є очевидним, а дитина в його тілі жадає бодай якось відчути себе дитиною. На цьому творці вирішили не зупинятися та надали ще більшого ефекту такій особливості. Коли він п'є молоко, це не лише про психологічні проблеми, а й сексологічні, що дедалі проявляється все сильніше та створює образ не лише божевільного, а й збоченого Хоумлендера. Культовий антиутопічний фільм Стенлі Кубрика розпочинається зі сцени, де головний герой разом зі своєю бандою просто п'є молоко. За допомогою цього ми знайомимося з головним героєм. Хоч це і жорстока людина, яка любить насилля, також це звичайний підліток. Не просто підліток, а й проблемна сирота. Але і молоко в цій сцені – це не просто молоко, а суміш цього самого напою з наркотиками. Таким чином банда готувалася до ночі жорстокості та насилля. Молоко просто підкреслило образ головного героя, який, попри статус жорстокої людини, залишається підлітком з непростим дитинством. Невинний напій у руках таких людей робить фільм ще більш жорстоким та безжальним. Його п'ють у мультфільмах, психологічних трилерах, у кримінальному кіно чи у фільмах про Другу світову. Молоко додають у кіно такі режисери, як Тарантіно, Кубрик, Брати Коен, Спілберг чи Альфред Хічкок. Тому варто сказати, що молоко просто до біса кінематографічне. Лиходіїв воно робить ще більш моторошними, комедійних персонажів кумеднішими, а деяких героїв ще більш крутими. Сцени та кадри стають не просто яскравими та незабутніми, а й культовими. Як, наприклад, сцена, де Мія Волес п'є молочний коктейль у фільмі «Кримінальне чтиво». Воно може демонструвати жахіття постапокаліптичного світу, як у фільмі «Шалений Макс», або ж свідчити про емоційну загальмованість персонажа та його дитячі травми. Цікаве використання молока можна помітити й у фільмі «Пастка» 2017 року, коли ми бачимо крупним планом кольорові пластівці та відокремлене від нього біле молоко. За сюжетом темношкірий хлопець, ще не розуміючи того, потрапляє в сім'ю ненормальних расистів. Після того, як нам показують цей кадр, головна героїня показово окремо від молока їсть пластівці, а лише потім починає пити молоко. Думаю, що символізм тут чіткий та очевидний, але при цьому дійсно дуже розумний. Також цей напій вживає андроїд Еш з фільму «Чужий», який є негативним персонажем, а Норман Бейтс з культового «Психо» завжди пропонує своїм гостям скляночку молока. І це лише невеличка кількість фільмів, де молоко фігурує як важлива частина сцени або цілого фільму. Тож роль у кіно дитячого, чистого і невинного напою є важливішою та точно цікавішою, ніж здається. Воно безсумнівно допомагає створювати образи найогидніших лиходіїв, а його символізм завжди є чимось, що хочеться обмірковувати. Можна, звісно ж, сказати, чому вони не можуть просто любити молоко, але таке пояснення буде занадто простим для таких складних особистостей. Молоко в кіно стало унікальною складовою естетики зла, яку вміло використовують від фільму до фільму.